Друзі, вітаю! Недарма народ в соціальних мережах пише про «давай по-новому» і хто би міг подумати, адже сьогодні топова тема міжнародних ЗМІ – це повідомлення від американського телеканалу CNN, що зустріч державного секретаря США Рубіо та глави російського МЗС Лаврова відкладена з невідомих причин, що Рубіо та Лавров не зустрінуться цього тижня, і що взагалі візит Трампа та Путіна до Будапешта тепер під загрозою. І я одразу навздогін додам повідомлення від Американського інституту вивчення війни, що вчорашні заяви Кремля сигналізують, що Росія не готова прийняти щось менше, ніж капітуляцію України. Нагадаю, що вчора з гучними заявами виступав Пєсков, який сказав прямо, що Росія проти заморозки війни і що позиція Путіна щодо врегулювання всім добре відома і вона послідовна. Крім того, вчора була заява від заступника Лаврова Рябкова, який сказав так, що питання завершення російсько-української війни воно є другорядним, і що зараз потрібно вирішувати США та Росії саме економічні різні проблеми, є економічний блок і потрібно з цього починати. Є дуже багато питань двосторонньої повістки. А сьогодні, після цих повідомлень міжнародних ЗМІ, в Кремлі вирішили навіть тролити. І сьогодні міжнародні ЗМІ з посиланням на російський МЗС пишуть, що Москва заперечує, що Рубіо і Лаврова їх візит відклали. Не можна відкласти те, про що не було домовленості. Те, що писали вчора деякі західні джерела, ми не підтверджували. У нас не було й близько розуміння щодо термінів та місця такого контакту. Виявляється, у них навіть близько не було розуміння щодо термінів та місця. А як щодо заяв від Трампа про Будапешт, а як щодо заяв про 2 тижні, і протягом 2 тижнів мала бути зустріч уже Трампа і Путіна, а тут нічого не зрозуміло ні щодо термінів, ні щодо місця цього контакту. Є також заява від Пєскова, головного речника Путіна, який сьогодні повідомив, що дати зустрічі Трампа з Путіним поки немає, і що потрібна серйозна підготовка. Під такими словами, такою крилатою фразою «серйозна підготовка» потрібно розуміти, що необхідні ще консультації, щоб російські чиновники вели перемовини з американськими чиновниками, потрібно готуватися, має бути результуючий документ, а лише потім Путін погодиться зустрітися з президентом США Трампом. Крім того, є заява від Лаврова, який сьогодні підкреслив, що зупинитися в так званому СВО зараз – це значить забути про першопричини конфлікту. Щодо так званих першопричин конфлікту, то Москва неодноразово говорила, що це існування української незалежної держави та фактично українців як нації. Крім того, Пєсков зазначив, не Пєсков, а Лавров, що заклики до перемир'я в Україні протиречать домовленостям на Алясці. І це що таке? Це знову натяк на те, що були якісь договорнячки, між Трампом та Путіним на Алясці, чи про що це взагалі? Лавров дослівно сказав так, що заклики до перемир'я прямо зараз, без усунення так званих першопричин конфлікту. Навздогін російські пропагандисти повідомляють, публікують дані соцопитування Російського державного центру ВЦИОМ, що 69% опитаних росіян готові терпіти та економити заради продовження агресії проти України. Щодо такого повідомлення про 69% опитаних росіян, ви знаєте, мені ця цифра навіть дещо подобається, тому що могли намалювати 74, 80%, навіть під 90%, малюють 69%, і це, з одного боку, навіть такий позитивний сигнал. Щодо заяв з Білого дому, то сьогодні пролунала заява від Трампа. Він зробив несподівану заяву і заявив, що за провал переговорів щодо України багато хто заплатить велику ціну. Трамп не уточнив, а хто ж це багато хто заплатить? І очевидно, якщо багато хто заплатить, то мова йде не про Росію, мова йде не про Путіна, а напевно мова йде про країни Європи і Україну. Ну, я так розумію. І сьогодні Пєсков верещав про те, що все це через Європу, що зустріч зривається. І щодо Європи. Є офіційна заява від глави дипломатії ЄС Каллас, що Європейський Союз відкидає пропозицію Трампа про відмову України від Донбасу. Крім того, є заява від президента Франції Макрона, що українці та європейці мають брати участь у зустрічі Трампа та Путіна. Більше того, сьогодні є спільна заява від України та деяких країн Європи, що лінія фронту з РФ має бути відправною точкою перемовин, і що сторони наголосили на неприпустимості зміни міжнародно визнаних кордонів та закликали посилити тиск на російську економіку. Очевидно, що такі заяви йдуть врозріз з заявами Трампа. Трамп що заявляв? Що буцімто Путін вже досягнув певних результатів, що буцімто це його території, і Україна має юридично їх віддати. Ось такі заяви були в Трампа. А Європа говорить, що ні, неприпустимо змінювати міжнародно визнані кордони, і що потрібно посилювати тиск на країну-агресора. Крім того, є повідомлення в міжнародних ЗМІ, зокрема у виданні «Фінансовий час», що напружена зустріч Зеленського і Трампа підштовхнула Європу до реальних дій. Вже на цьому тижні політики намагатимуться домовитися про використання заморожених російських активів для надання Україні кредиту. І є також інсайди, що нібито Бельгія вже погодилася і вона знімає своє вето, тому цілком можливо вже на цьому тижні нас очікують дуже добрі новини. Україна до них готується до отримання московських заморожених коштів. І сьогодні є навіть рішення нашого комітету Верховної Ради, який підтримав зміни до бюджету 2025 року і повідомив, що Сили оборони вперше отримають кошти з активів Російської Федерації. Очікуємо добрих новин. Стосовно того, чи взагалі відбудеться зустріч Трампа і Путіна в Будапешті, є заява від глави нашого комітету міжнародних справ Верховної Ради Від депутата Мережко, що у нього є сумніви, що така зустріч взагалі відбудеться. Мережко вважає, що Путін не готовий і не буде ніколи готовий до серйозних перемовин. Очевидно, що Путін не готовий, ми чуємо заяви з Кремля, і насправді ці заяви, вони глобально не змінюються ще з весни 2022 року. А тим часом Кремль продовжує займатися терором. І сьогодні навіть міжнародні ЗМІ, наприклад, видання Радіо Свобода, пишуть, що Чернігів знеструмлений через масовану атаку РФ. Насправді, не лише проблеми в Чернігові і в Чернігівській області, є проблеми в Сумській області, є також повідомлення в наших ЗМІ, що на Черкащині пошкоджено трансформатор після атаки РФ, якщо частина жителів без світла, окупанти продовжують бити по наших об'єктах енергетики. Є заява щодо цього від Сибіги, нашого глави МЗСу, який закликає Європу терміново допомогти Україні після жорсткої атаки РФ. Водночас на Росії відбуваються дивні події. В соціальних мережах росіяни публікують відео, повідомляють про те, що половина Білгорода без світла.
Опять?
Також публікують відео з Ростовщини, заявляють про момент прильоту по підстанції. Крім того, щодо Ростовщини, там взагалі цікава ситуація, невідомо, що відбувається.
Ребята, Кремль не тут, по Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
Я хочу додати, що Україна не підтверджує те, що вона б'є по російських об'єктах енергетики, жодних заяв від нашого Генштаба, жодних офіційних заяв, це все невідомі дрони. Стосовно ситуації на фронті, потрібно сказати декілька слів, адже окупанти активізувалися на Запоріжжі, на півдні України. Якщо ми подивимося на втрати окупантів за попередню добу, то побачимо, що окупанти втратили 8 танків та 37 бойових броньованих машин. Окупанти вчора атакували механізованими колонами, ці колони були вщент розбиті, російські воєнкори, вони лютують, висловлюють своє обурення, навіщо знову ці механізовані колони? Проте я зазначу, що зараз Кремль хоче показати результат, хоче прорвати фронт і показати Трампу і загалом Сполученим Штатам Америки, Європі, що ось дивіться, ми досягаємо хоч якихось успіхів. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки стосовно всіх цих подій пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.